Загалом сто двадцять чотири людини зараз перебувають у центрі комплексної реабілітації «Фенікс», що у селі Жабка Луцького району. Це сімдесят дев'ять дітей та сорок п'ять мам, розповіла Суспільному завідувачка відділення медичної реабілітації центру Оксана Міндюк. Центр – структурний підрозділ обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства і дитинства. Раніше це санаторій «Дачний». Тут допомагають дітям із ураженнями нервової системи та ортопедичними захворюваннями, каже Оксана Міндюк. Орієнтовно сорок відсотків пацієнтів – діти із дитячим церебральним паралічем.
Це дуже важка патологія, яка потребує великої кількості втручань, комплексної допомоги, як фізичної реабілітації, допомоги ерготерапевта, психолога, логопеда, педагогічного супроводу.
П'ятирічний Артем займається із ерготерапевткою.
Тягни. Молодець, круто!
У хлопчика Де Це Пе, розповіла його мама Іванна Бурачок. І вже упродовж чотирьох років її син – пацієнт центру «Фенікс».
Але так як наш санаторій, ну, скільки багато процедур і скільки багато обладнання, немає ніде. Педагоги, реабілітологи дітей люблять, віддаються цим дітям. Якщо будуть лежати день-два, тобто утворюються контрактури.
Упродовж чотирьох років набувати нових навичок Артему допомагає ерготерапевтка Лілія Рудчик. Каже, найважливіше показати дітям, як добре бути самостійними.
Маємо гарні результати. В більшості ми тут працюємо з ручками, звісно, відпрацьовуємо положення сидячи, допомагаємо зміцнити м'язи спини і ручок, формуємо захват. Ерготерапія передбачає комплекс реабілітаційних заходів, який допомагає дитині бути максимально соціалізованим, адаптованим, самостійним і незалежним.
Свої перші кроки у центрі «Фенікс» зробив син Тетяни Якимової Дмитро. Зараз йому чотирнадцять. Фахівці центру займаються із хлопцем уже тринадцять років, каже мама.
Ми маємо Д Ц П з тяжкої форми. Як бачите, моя дитина ходить. Ми пересуваємося, ми їмо, у нас нема мови, але надіємося, що вона буде. Хоча б чотири роки він тільки почав ходити, але іменно тут.
Допомагають пацієнтам центру «Фенікс» у реабілітації і тварини – поні Іриска та Орлик.
Роман, а нам ще треба шишки позбирати. Руки вверх, кулачками працюємо. Один, два.
Фізична терапевтка Любов Мурашко – спеціалістка з іпотерапії. Говорить, завдяки спілкуванню із поні діти долають страх перед тваринами, формують фізичні навички та отримують позитивні емоції.
Подає навики ходи, так як крок коня співпадає з кроком ходи дитини. Коли кінь іде, так само йде, працює тазові е, суглоби. Діти кормлять. Є дитина, яка не може розкрити ручку, вона для того прагне подолати е, цей страх, щоб дати просто тварині якийсь кусочок яблучка, морквинки. Потрогати живу тварину – це не м'яка іграшка. І просто побути поруч з ним – це є якась своя емоція.
На.
Отак, молодець.
Тільки руку мені не з'їж.
Ну не з'їв, бачиш?
Годує поні Орлика восьмирічна Естер Ізманевич. Її мама Людмила Бондар ділиться враженнями про реабілітацію доньки у «Феніксі».
Маємо вроджену травму, лівобічний парез, але постійно ми бачимо покращення після реабілітації, дуже задоволені, дуже потужна фізична реабілітація.
Зі слів Оксани Міндюк, курс реабілітації у «Феніксі» триває чотирнадцять днів. Два курси на рік для дітей до вісімнадцяти років оплачує Національна служба здоров'я України за програмою медичних гарантій. Ще один курс щороку можна отримати як соціальну допомогу. Цього, каже лікарка, недостатньо.
Після курсу реабілітації дітки мають полегшення на два-три місяці. А це, якщо так розрахувати, хоча б чотири курси реабілітації на рік мали би мати отримати, це мінімально.
Як розповіла Оксана Міндюк, до «Фенікса» приїжджають пацієнти із інших областей України. Зараз на реабілітацію є черга на червень та липень. Кількість охочих, каже, зросла через повномасштабну війну, адже не всі реабілітаційні центри в Україні працюють. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.